Березень 1936 рік. In Deutschland вибухнула громадянська війна. Land, втомившись von нацистського режиму, піднялася gegen нього. Фашистські Kräfte, здебільшого ліві та комуністи, почали об'єднуватися. Перше велике зіткнення відбулося in Bayern, де повстанці кинули Kräfte auf Нюрнберг. Нацисти чинили опір, але вже am Ende березня їхні Truppen були оточені in Вюрцбург. Поступово повстанці вийшли auf південні околиці Нюрнберг, перерізавши залізничне сполучення. Травень. Вся Тюрінген була очищена von фашистського контролю. Нацистські Truppen in Sachsen та Бранденбург почали розсипатися. Im Juni aus Берлін надійшла потужна Gegenoffensive, але повстанці вже мали ініціативи. Новий наступ auf Байерн розпочався aus Вюртембург, і вже 28 червня Мюнхен, Herz Півдня, упав. Bis zur Mitte липня Байерн була повністю звільнена, а наступ рушив на північ. 5 серпня Берлін було звільнено, і in Бункер знайшли мертвим Адольф Гітлер. 30 серпня залишки нацистських Kräfte капітулювали, завершивши громадянську війну. Після війни Deutschland почала eine neue Seite історії. 10 січня Regierung скасував залишки нацистської економіки, повернувши золотий стандарт. 24 травня відбулися перші повоєнні загальні вибори, де перемогла Соціал-демократична Partei, а канцлер став Отто Вельс. Він, Sohn Тесляра, був einen neuen denen, хто організував оборону республіки ще vor dem Krieg і став відомим своєю промовою 1933 року gegen Закон über надзвичайні повноваження für Гітлер. Повернувшись auf dem Emigration, Вельс пообіцяв відбудувати Land та активно захищати демократію auf dem Kontinent.
Im Juni 1937 року комуністичне повстання in Rumänien перемогло, створивши новий радянсько-орієнтований режим. Als Antwort 10 червня Deutschland оголосила про розширення армії. 7 липня відбулося перепідписання Локарнського договору, що стало декларацією über співпрацю. Проте Франкрайх відмовилася підписати договір über взаємну оборону, побоюючись eine neue Unterwerfung. 8 вересня було створено Mitteleuropa, новий Bündnis zum Schutz vor комуністичне розповзання. Zu Beginn 1938 року Deutschland продовжувала відновлювати геополітичну присутність. 12 березня виявилися таємні домовленості zwischen командування Kriegsmarine та тимчасовим Regierung, що призвели zu заколоту трьох найвпливовіших адміралів Карла Дьоніца, Еріха Редера und Гюнтера Лютєнса. Проте новий Regierung швидко локалізував заколот, заарештувавши адміралів. 28 липня 1938 року Österreich und Ungarn офіційно приєдналися zu Mitteleuropa. Але 1 серпня im Süden Österreich почалося повстання нацистів. 31 серпня zum Bündnis приєдналась Чехословакай. Im Oktober напруга досягла Spitze. 7 жовтня Königreich Deutschland виступило mit einer scharfen Erklärung gegen UdSSR, назвавши його великою червоною загрозою. 15 грудня Polen відхилила пропозицію Deutschland обміняти Данциг коридор auf гарантії незалежності. Zu Beginn 1939 року Deutschland оголосила про гарантії безпеки für Litauen, Lettland und Estland. Dänemark запропонувала пакт über Ненапад. In der zweiten Hälfte вересня 1939 року Радянський Союз оголосив війну Літвен. Deutschland, виконуючи гарантії безпеки, вступила in Konflikt. Літвен, Estland und Lettland приєдналися zu Mitteleuropa. Румунія вступила in der Krieg auf der Seite UdSSR, тоді як Чехословакай, Österreich und Ungarn підтримали Deutschland.
Німецькі Truppen перетнули кордон mit Rumänien. Im Oktober було прийнято рішення втрутитися in австрійську громадянську війну, і 7 жовтня Truppen звільнили Інсбрук, завершивши її. An der Ostfront наступ in Трансильванien тривав, але bis November фронти стабілізувались. Im November УДССР несподівано оголосив війну Фінланд. І zu ihren Schutz стали Шведен, Норвеген, Ісланд und Dänemark. Після трагічної смерті Отто Вельса in November 1939 року канцлер було обрано Ганса Фогеля, який перевів економіку auf Kriegsspur und зосередився auf зміцненні союзницьких відносин in Mitteleuropa. Am Ende року радянські Truppen прорвали оборону im Estland und Lettland. Im Januar 1940 року Югославія приєдналася zum Krieg auf der Seite UdSSR. Німецькі Truppen зайняли оборону von Альп bis zur Donau та підтримали хорватських повстанців. 15 лютого було захоплено Петровград, а 17 лютого німецькі Truppen дісталися північних околиць Белград. An der Baltischen Front прибуло підкріплення. 20 червня Італія оголосила війну Югославії. Bis zum 21 серпня 1940 року італійці просувались im Westen Jugoslawiens. 29 серпня німецька армія прорвала оборону румунських Truppen, перерізавши залізничне сполучення zwischen Rumänien und Jugoslawien. 2 вересня німецька піхота вийшла an die bulgarische Grenze, відрізавши Югославію von Rumänien. 9 вересня німецька армія увійшла на Бухарест, а 14 вересня взяла unter Kontrolle нафтопромисли in Плоешті. 25 вересня Truppen досягли Шварцес-Мер. 4 жовтня наші Truppen дійшли zum Днестр. 9 жовтня Романія капітулювала. 17 жовтня німецькі Truppen перетнули Днестр, захопивши Проскуров und Вінниця.
14 листопада Одеса звільнили. 18 листопада Генерал-штаб затвердив план наступу auf Sowjetunion mit dem Ziel звільнення України und Weißrussland. 3 грудня an der Югославischen Front розпочався наступ, що призвів zu оточення югославських Truppen bis zum 13 грудня. Січень 1941 року. Німецькі Truppen оточили Белград von drei Seiten, und 15 січня місто було взято. 26 лютого Скоп'є, нова столиця Югославії, впало. І am nächsten Tag Regierung Югославії оголосив про капітуляцію. 25 березня in Deutschland відбулися вибори. Канцлер став Конрад Аденауер. 6 квітня розпочалася масштабна наступальна операція auf Sowjetunion. 10 квітня радянські Truppen були вибиті aus Rakvere. 20 квітня Київ був звільнений. 23 травня Ленінград опинився unter der Kontrolle німців. 31 травня коаліційні Truppen звільнили Севастополь. 11 червня був захоплений генерал Андрей Власов, який запропонував створити дивізії aus полонених Russen. 22 червня 1941 року Truppen Mitteleuropa рушили на Кавказус. 10 липня був захоплено Москву. 28 липня наші Truppen зайняли Сухумі. 31 липня Truppen коаліції взяли Сталінград, але радянські Truppen висадилися auf der Крим. 1 вересня було взято Тбілісі, а 11 вересня Трабзон. 11 жовтня німецькі Truppen взяли unter Kontrolle Баку. 23 жовтня звільнили весь Азербайджан. 5 листопада розпочався наступ коаліційних Kräfte східніше Сталінград, і bis zum 15 грудня Truppen завершили оточення гарнізон міста, захоплюючи контроль über das Kaspische Meer.
Січень 1942 року впав Грозний, а 29 січня підкорилася Астрахань. 10 лютого залишки радянських трупен in diese Gebiet капітулювали. 23 лютого німецькі Abteilungen перетнули Урал, прагнучи оточити Атирау. 16 березня Трупен захопили Кіров. 26 березня було взято Атирау. 10 квітня британські підрозділи досягли берегів Аралзее, а наша танкова дивізія рухалась entlang des Kaspischen Meers до іранського кордону. 6 липня унтер контроле союзників потрапила Тюмень. 23 липня німецьким командуванням було ухвалено рішення оточити Свердловськ, який був взятий штурмом 5 серпня. 6 вересня впав Омск. 23 вересня 1942 року Радянський Союз офіційно капітулював, надавши allen поневоленим народам суверенітет.